Давайте приготуємо картопляні кульки з сиром.
Очистити, нарізати дрібним кубиком та відварити картоплю у підсоленій воді до готовності. Злити воду та добре розім'яти в пюре. Додати яйце, борошно, сіль, перець та часниковий порошок. Все добре перемішати до однорідності. Сир нарізати кубиками, сформувати кульки розміром з волоський горіх. Всередину кожної кульки покласти шматочок сиру. Обкачати кульки у панірувальних сухарях. Обсмажити у фритюрі або на сковороді з великою кількістю олії до золотистої скоринки. Викласти на паперовий рушник, щоб прибрати зайвий жир. Подавати гарячими з соусом на вибір. Я приготував сметанний. Часник подрібнити та додати до сметани разом із дрібно нарізаною зеленню. Додати сіль, перець, трохи лимонного соку для свіжості та добре перемішати. Готово простий, ароматний і дуже смачний соус.
Досить вже їсти картоплю фрі.